Чимало людей приходить на консультацію останнім часом з основним запитом, що люди хочуть поміняти роботу, не працювати на дядю, а хочуть працювати самі на себе. І от величезна ілюзія і обман полягає в тому, що людина вважає, що працювати самому на себе дуже легко, взагалі немає ніяких проблем, що це просто сидиш вдома і тобі капають гроші з неба. Так от, суть цього відео, щоб люди зрозуміли, що працювати самому на себе – це в рази, в рази тяжче, ніж працювати на дядю. Чому? Якщо ви вважаєте, що це не так, візьміть листочок, ручку, напишіть плюси, мінуси і перерахуйте всі плюси того, всі мінуси, тільки без розових очків. Без розових, бо буде дуже болюче. Людина каже: я не хочу працювати на дядю, я хочу звільнитись і буду от щось в інтернеті робити, якось буду щось там заробляти, от і воно буде гроші. Не буде так. Ви коли працюєте самі на себе, ви кожного місяця виложуєтесь на максимум. Ви не постарались, у вас нема що їсти. Якщо ви працюєте на дядю, вам без різниці. Є продажі, нема продажів, там не знаю, поганий місяць, хороший місяць, вам стабільно кожного місяця йде зарплата, розумієте? Ви не думаєте, грубо кажучи, чим погодувати дітей. Але коли ви самі на себе, то ви розумієте, що вам ніякий дядя грошиків не дасть. Або ви пахаєте, або грошиків нема. Людина думає, от відео в інтернет закинув, гоп, клієнти прийшли. Ні! Немає. В світі енна кількість людей, кожного дня туди ці відео закидають. Просто бачить вас 2-3 людини, отакий відсоток малесенький, 20 людей побачить, просто 500 переглядів, 2 лайки, розумієте? А от соцмережі це як машина, вони розуміють, щитують, що ну, немає лайків, ага, значить це не цікавий контент, от не просувають вас. Клієнти отак не беруться по щелчку. Знову ж таки, люди думають, що типу, от все, відкрию ФОПа, буду там, все буде, да, ідеально. Не ідеально, через те, що це супер велика відповідальність, це дуже величезні мозгові програми. Якщо ви не вмієте то розуміти, вам потрібно наняти бухгалтера, бухгалтеру це платити гроші, вам потрібно в рази більше працювати, щоб ще й бухгалтеру платити гроші, розумієте? Знову ж таки, просто сидячи вдома, ви не заробите ні копійки. Вам потрібно працювати, вам потрібно виложуватись, вам потрібно шукати тих клієнтів, вам потрібно продавати, розумієте? І оця ілюзія, що люди думають, от я піду сама на себе, і типу, от, ну, буду щось робити, і типу гроші будуть капати. Не будуть капати, не будуть. Якщо ви свідомо вирішили відкривати щось своє, то не вдівайте розові очки, враховуючи тільки плюшки. Дивіться і на негатив, чи ви согласні до того, чи ви згідні пройти оті такі уроки, де вас лупашить конкретно, а ви маєте лізти через те, що або ви <laughs> лізете, або ви просто-напросто помираєте, розумієте?